Ви вже знаєте, що безпека – це коли нічого не загрожує життю і здоров'ю, а небезпека – ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Щоб убезпечитися, треба вміти розпізнавати небезпеки, знати причини їх виникнення та способи захисту. Упевненість у собі, сміливість, обачність допоможуть уникати небезпечних ситуацій. А зараз давайте перевіримо, чи добре ви знаєте правила безпеки. Наша вікторина складається з трьох етапів. Перший етап – я учасник дорожнього руху. Ви знаєте, що ми всі повинні бути дуже уважними на дорозі, тому ми з вами проведемо гру «Так чи ні». Вона на уважність. За правильну відповідь ви можете отримати 1 бал. Чи можна перебігати дорогу перед машинами, що рухаються? Ні. Переходити дорогу потрібно на червоне світло світлофора? Ні. Не можна гратися на дорозі в ігри? Так. Не можна виходити на дорогу із-за машин, що стоять? Так. Потрібно переходити дорогу лише у дозволених місцях. Так. Не можна переходити дорогу на зелене світло світлофора. Ні. На пішохідних доріжках тримайся правої сторони. Так. А зараз спробуйте відповісти на запитання. Правильна відповідь – 1 бал. Як називається особа, яка перебуває поза транспортним засобом на дорозі? Пішохід. Як називається частина дороги, яка призначена для руху пішоходів? Тротуар. На який сигнал світлофора пішоходу забороняється рухатися? На червоний. Як називається місце, де перетинаються дороги? Перехрестя. Як називається будь-яка вулиця, що використовується для руху? Дорога. На який сигнал світлофора можна рухатися?
На зелений. А зараз другий етап, який називається пожежна тривога. Ви повинні правильно відповісти на запитання. Кожна правильна відповідь 2 бали. Чи можна вибивати вікна при пожежі? Ні, бо у приміщення почне поступати свіже повітря, яке прискорює горіння. Чи можна гасити електроагрегат або електромережу, що горять, водою або пінним вогнегасником? Ні, якщо вони під напругою, перед гасінням їх слід знеструмити. Чому у дитячих закладах двері приміщень відчиняються назовні? Тому що у такому випадку при евакуації не створюється велике скупчення людей. Яка діжка є найнебезпечнішою? Наповнена бензином чи порожня, у якій раніше зберігався бензин? Порожня. В ній може створитися вибухонебезпечна концентрація парів бензину з повітрям. Чому не можна кидати у вогонь аерозольні упаковки? Аерозольні упаковки вибухонебезпечні. Як погасити палаючий на людині одяг? Потрібно зупинити її, повалити на землю і качати, збиваючи полум'я. Можна обернути ковдрою. Куди треба телефонувати під час пожежі і що треба повідомляти? Викликати пожежну службу слід за телефоном 101, повідомити, що і де горить, адресу, вулицю, номер будинку, під'їзду, код вхідних дверей та своє прізвище. А зараз третій етап – правила безпечної поведінки під час аварії. Позначте, що правильно, а що неправильно.
Правильна відповідь – 1 бал. На цьому етапі є такі запитання, де одна або дві відповіді. Тож будьте уважні. Якщо ви не вгадаєте повністю, то це вже 0 балів. Оберіть, де невірно вказані правила безпечної поведінки під час аварії на пожежовибухово-небезпечних об'єктах. А. Потрібно терміново залишити приміщення, використовуючи для цього головні та запасні виходи, зовнішні та внутрішні сходи. Б. Для швидкої евакуації із приміщення слід скористатися ліфтом. В. Проходячи через приміщення, у якому пожежа, слід пересуватися поповзом або нахилившись. Г. Краще виходити із зони пожежі в підвітрений бік. Оберіть дві відповіді. Не слід користуватися ліфтом та не потрібно йти в підвітрений бік. Під час аварії з викидом в оточуюче середовище хлору необхідно піднятися на верхній поверх споруди, опуститися в підвальне приміщення або нижчі поверхи споруди. Краще піднятися на верхній поверх споруди. Взагалі хлор – зеленувато-жовтий газ із різким колючим запахом. Він у 2,5 рази важчий за повітря, тому він легко накопичується в підвалах, тунелях, підземних переходах, загалом де можуть ховатися люди, якщо вони підуть униз. А якщо вгору, то все буде нормально. Повінь є одним із найпоширеніших стихійних лих. Укажіть, яких правил потрібно дотримуватися після спаду води. Остерігатися порваних та провислих дротів, не вживати в їжу продукти, що потрапили до води, зайшовши до приміщення, щільно зачинити двері та вікна. Правильні дві відповіді. Будьте обережні з дротами, ні в якому разі не вживайте в їжу продукти, що потрапили до води. Слід просушити будинок, провести ретельне очищення та дезінфекцію забрудненого посуду і домашніх речей, а також прилеглої до будинку території. Укажіть вірно вказані правила поведінки під час землетрусу. А. Відійти на відкрите місце. Б. Рухатися по відкритій місцевості далі від споруд, дерев, обірваних дротів. В. Піднятися на верхній поверх і залишатися там до прибуття допомоги. Оберіть дві відповіді.
Правильні відповіді А і Б. Якщо ви на першому поверсі, швидко вийдіть із будинку на вулицю. Від уламків вас захистить масивний стіл або інші меблі. Якщо ви в машині, зупиніть авто на відкритій місцевості і залишайтесь всередині. На вулиці залишайтеся подалі від будинків, вуличних ліхтарів та ліній електропередач. Якщо ви вище першого поверху, відійдіть від вікон і станьте у дверний отвір або в кут між стінами. Позначте, що необхідно робити, якщо у квартирі трапилась пожежа. А. Швидко залишити приміщення. Б. Заховатися у шафу. В. Викликати пожежних. Правильні дві відповіді. Ні в якому разі не слід ховатися у шафу або під ліжко, бо пожежним буде дуже важко вас знайти. Краще залишити приміщення. А зараз давайте дізнаємося ваш результат. Поділіться своїм результатом в коментарі під відео. Від 0 до 5 балів, то, мабуть, ви вихованець дитячого садка і взагалі не володієте інформацією щодо безпеки. Якщо у вас від 6 до 10 балів, то ви вже в першому класі, ви трохи обізнаний, але все попереду. Якщо у вас від 11 до 15 балів, ви в п'ятому класі. Якщо ви маєте від 16 і до 20 балів, то ви вже в 9 класі. Якщо у вас від 21 до 25 балів, то ви в 11 класі і ви дуже добре розумієтеся на правилах безпеки. Якщо у вас від 26 до 30 балів, то ви студент і ви практично все знаєте про правила безпеки. Якщо ви набрали 31 або 32 бали, то ви вчитель і ви вже можете самостійно навчати учнів.